Гачок таємниці. Ти коли-небудь справді дивився на свої руки? Ті самі, якими щодня тримаєш телефон, працюєш, поспішаєш, зачиняєш двері. Але чи дивився ти на них з істинною увагою? Не щоб оцінити, чи вони сильні, гарні чи зморшкуваті, а щоб почути їх. Так, тіло також говорить, і руки, більше ніж будь-яка інша частина, шепочуть те, що розум давно забув. Подумай, скільки разів ти користувався своїми руками, не усвідомлюючи, чого вони торкалися, кому допомагали, від кого відпустили, у які моменти тремтіли або міцно стискали щось. Твої руки зберігають більше історії про тебе, ніж будь-яка соцмережа, будь-який фотоальбом чи свідомий спогад. Вони – сакральна карта. Тож я запитаю, чи твій безіменний палець довший за вказівний? У давніх традиціях це ніколи не вважалося випадковістю. Це був мовчазний знак, духовна мітка, залишена на тобі ще до народження. Кажуть, ті, хто її має, не прийшли в це життя, щоб повторити звичайне. Вони прийшли з контрактом, обіцянкою, яку душа дала і забула. І ця мітка тут, на твоїй руці, чекає, поки ти згадаєш. Бо ніщо в тобі не є випадковим, ані твої втрати, ані випробування, ані ця інтуїція, яку ніхто не розуміє. Якщо ти прислухаєшся уважно, це відео не лише пояснить, чому твоє життя було таким незвичайним, а й відкриє, що саме твоя душа досі має завершити. Духовна мітка давньої душі. У багатьох стародавніх культурах тіло вважалося сакральною мапою. Кожна лінія, кожна деталь, кожна симетрія – це ноти, написані душею ще до народження. І серед усіх фізичних знаків є один, який більшість ігнорує – безіменний палець. Цей палець, який багато хто асоціює з обручками, з коханням, з обітницями, у прадавній мудрості вважався мовчазним знаком зв'язку з минулими життями. Коли безіменний палець довший за вказівний, мудреці говорили, що ця людина не новачок у цьому світі. Її душа несе з собою незавершені угоди, давні дії, які досі відлунюють у теперішньому. Це не вада, не аномалія, а слід, мітка, яка з'являється лише у тих, хто жив глибоко і кому ще є що завершити. Не кожен має її, і вона не виникає випадково. Майстри вчили. Хто народжується з цим знаком, це той, хто сіяв доброту мовчки, хто ще в іншому житті обрав допомагати, не чекаючи нічого взамін. Але це також той, хто ще має виконати обіцянку, замкнути коло, допалити полум'я, яке досі тліє. І коли така душа повертається до життя, тіло вірне, як завжди, залишає на безіменному пальці ніжне нагадування. Не забувай, хто ти, не забувай, чому ти повернувся.
Карма, що повертається. Історія сироти. Я пам'ятаю хлопчика, якого зустрів у дитинстві. Він змалечку втратив батьків, жив у маленькому монастирі в горах, де зима була суворою, а самотність ще глибшою. У нього майже нічого не було, лише одяг, кілька старих книжок і спокій в очах, якого не було в інших дітей. Одного зимового дня, коли всі ховалися від холоду, він вийшов з храму і побачив старого, що знепритомнів у снігу. Не вагаючись, зняв єдину свою куртку і накрив нею старого. Монах, який його виховував, насварив його. «А якщо ти захворієш, хто тоді про тебе подбає?» Але хлопчик відповів просто: «У нього нікого нема, а в мене хоча б дах над головою». Минули роки, хлопчик виріс, став доброю людиною, але удача чомусь завжди обходила його стороною. Робота була нестабільною, життя важким, можливості здавалися далекими. Аж одного разу, вже дорослим у розпал хвороби, він знепритомнів біля вокзалу. Незнайомець допоміг йому. Відвіз до лікарні, оплатив лікування, а потім запропонував роботу помічником у медичному кабінеті. Цей незнайомець виявився сином того самого старця, якого хлопчик врятував багато років тому. Син не знав усієї історії, просто сказав, що, побачивши чоловіка, щось усередині змусило його допомогти, хоча він і не знав чому. Коли цей чоловік розповідав мені цю історію, я помітив його руки. Його безіменний палець був довший за вказівний. Він посміхнувся, ніби знав, що це значить, і сказав: «Можливо, мої руки народжені не для того, щоб хапати речі, а щоб тримати невидимі спогади». Падіння та пробудження. Історія вчительки. В інший період мого життя я познайомився з літньою жінкою в маленькому храмі серед дерев. Вона щодня готувала їжу для монахів, прибирала з відданістю, підбирала опале листя так, ніби торкалась минулого. Вона майже не говорила, і ніхто, здавалося, не знав її історії. Одного вечора я підійшов до неї, коли вона готувала рис, і запитав: «Чому ви не живете з дітьми? Чому залишилися тут, далеко від усього шуму?» Вона спокійно посміхнулась і сказала: «Мої діти в порядку, їм не потрібна моя присутність. А тут, коли я готую для монахів, моє серце заспокоюється, я відчуваю, що повертаюсь до самої себе». Згодом я дізнався правду. Колись вона була викладачкою університету, мала стабільне життя, поважну кар'єру, але через зраду колег втратила все. Її відсторонили, зганьбили, і за кілька місяців вона перетворилася з лектора на жінку, яка шукає духовного притулку.
Багато хто вважав би її зламаною, але вона знайшла свій шлях у простоті. Не шукала помсти, не намагалась повернути добре ім'я. Вона просто служила, служила мовчки, щиро, з любов'ю. І так, коли вона витирала руки після приготування їжі, я побачив, її безіменний палець був довший за вказівний. Вона глянула на мене і, ніби прочитавши мої думки, сказала: «Можливо, цей палець не вказує вперед, можливо, він вказує всередину». Правда тіла та незавершена карма. Можливо, і ти відчував колись це раптове відчуття порожнечі, цю інтуїцію, яку неможливо пояснити, відчуття, що ти тут не просто так, хоча ще не знаєш точно для чого. Цікаво, що пам'ять зникає з розуму, але тіло пам'ятає. Іноді саме в таких простих речах, як твої руки, знаходяться підказки, сліди, фрагменти історії, яку душа не змогла стерти. Стародавні буддійські філософії говорили про три життя карми – минуле, теперішнє і майбутнє. Вони вчили, що душа переносить незавершені уроки з одного життя в інше, аж поки не завершить їх. Та вона не завжди пам'ятає це чітко. Іноді залишається лише знак, відбиток, пропорція, що вибивається, наприклад, палець, довший, ніж це вважається нормою. Це не забобони, це символіка душі. І якщо такий символ є в тобі, можливо, це не випадковість, а поклик. Неважливо, що ти не пам'ятаєш чітко, не обов'язково мати містичні сни чи спогади з минулих життів. Потрібно лише бути готовим дивитися глибше і запитати себе, яку істину моє тіло намагається сказати, а мій розум ще не наважується почути. Бо саме в таких тихих роздумах починає розкриватись доля кожної душі. Випробування характеру. Історія держслужбовця. Я знав одну просту людину, небагату, невідому. Він був держслужбовцем тих, що працюють у тіні, без слави, але з такою внутрішньою спокоєм, який видно у кожному русі. Одного дня йому запропонували те, від чого більшість не відмовилась би – підвищення, вища посада, більша зарплата, більше пільг. Була лише одна умова – підписати документ. Він знав, що це несправедливо, що це зашкодить іншим, що це брехня. Йому сказали: «Підпиши, це ж просто папірець, потім ніхто й не згадає». Він подумав, але відповів, недовго думаючи: «Я згадаю. І одного дня, коли подивлюся на свої руки, я хочу й далі відчувати гордість за те, що вони тримали».
Він відмовився. Його понизили, перевели далеко. Роки він жив так, ніби його стерли, немов світло, що горить, але сховане. Минуло багато часу. І от одного дня вибухнув скандал. Правда вийшла назовні, і лише він, той, хто не підписав, залишився з чистою репутацією, єдиний, кого не просто повернули, а вшанували. Я був там у день, коли його відновили на посаді. Він майже нічого не сказав, просто дихав із миром, як людина, яка знає, що зробила правильний вибір. І так, коли я прощався з ним, поглянув на його руки. Його безіменний палець був довший за вказівний. Ніби душа, що колись підписала угоду з правдою, залишила в тілі підпис, який неможливо підробити. Мовчазні благословення і повернення світла. Я зустрів чоловіка у віці понад 60 років. Все життя у нього було стабільним, без надмірностей, доки не прийшла криза, яка зруйнувала все. Він втратив бізнес, будинок, родина розпалася, і за кілька місяців він опинився на вулиці, без напрямку і без віри. Одного дня, голодний і спустошений, він впав без сил перед воротами старого храму. Він думав, що це буде його останній день, але хтось його побачив. Старий спокійний монах вийшов, допоміг йому підвестися і завів усередину. Дав йому їжу, запропонував місце для сну і поступово ввів у простіше, тихіше, але більш живе життя. Чоловік почав виготовляти пахощі, замітав храм, прибирав власну душу, навіть не помічаючи цього, поки одного дня цей самий монах не розповів йому те, що змінило все. Багато років тому, коли монах був ще хлопчиком, цей самий чоловік, тоді ще молодий і багатий, купив йому їжу, захистив від небезпеки, і хоча сам забув про це, хлопчик не забув. Ані його серце, ані карма не забули. Монах усміхнувся і сказав: «Ти дав мені щось, коли не мав багато, тепер я просто повертаю те, що ти вже посадив». Чоловік не знав, що відповісти. Він лише поглянув на свої руки, тихі, відкриті, тремтячі, і побачив те, на що ніколи не звертав увагу. Його безіменний палець був довший за вказівний. Він зітхнув і прошепотів: «Можливо, я ніколи не був один. Я просто забув, що світло теж уміє чекати». Успіх у вмінні відійти. У цьому світі хвалять того, хто піднімається, хто підкорює вершини, здобуває цілі, перемагає. Але є дещо набагато складніше, рідкісніше і мудріше – знати, коли час зупинитись. Я знав чоловіка, який це зрозумів. Він дійшов дуже далеко, був шанованим державним службовцем, улюбленцем народу, слухачем серед владних осіб.
Він міг продовжити підйом, але одного дня після складного випадку він попросив про відставку. Йому сказали, що це божевілля, що його час тільки починається, що він може отримати набагато більше. А він просто усміхнувся і сказав: «Я вже піднявся настільки, наскільки мав. Тепер хочу зберегти ноги, а не втратити їх на вершині». Він переїхав у маленьке село, почав вирощувати сад, читав книги, допомагав сусідам. Багато хто подумав, що він здався, але він не здався. Він усвідомив, бо не кожне підняття – це успіх, і не кожен відхід – це поразка. Іноді піти у правильний момент – це наймужніший акт, на який здатна душа. Можливо, саме тому ті, у кого безіменний палець довший за вказівний, часто відчувають це раніше за інших. Вони знають, що більше не потрібно нічого доводити, що мета не в зовнішньому блиску, а в тому, щоб запалити щось усередині. І коли вони це розуміють, вони не тікають, вони повертаються, але цього разу з відкритими очима. Великі уроки душі і останній заклик. Тепер, коли ти почув усе це, можливо, зможеш поглянути інакше на те, що раніше здавалося незначним. Один палець, одна історія, одне мовчазне рішення. Можливо, тепер ти розумієш, чому в деякі моменти твого життя все здавалося важчим, інтенсивнішим, з більшими падіннями, але й з несподіваними порятунками. Бо існують душі, які прийшли не просто прожити життя, а завершити цикли, виконати обіцянки, пригадати те, що присягли ще до народження. І якщо ти носиш цей знак на своєму тілі, або якщо ці слова звучали в тобі як щось знайоме, можливо, ти одна з таких душ, тих, що давали, не чекаючи, програвали, не здаючись, падали та поверталися з більшою співчутливістю. Ми дізналися, що тіло не бреше, що руки не просто торкаються, вони зберігають пам'ять, історію, напрямок, що малі щирі рішення можуть стати дверима до великої долі, що доброта не завжди повертається швидко, але вона завжди повертається, і що благословення часто приходить не з шумом, а як тиха відповідь у найтемніший момент. Ми також дізналися, що вміння піти не поразка, а пробудження. Бо, врешті-решт, справа не в тому, наскільки високо ти піднявся, а в тому, наскільки ти зрозумів. І якщо це відео торкнулося чогось у тобі, то не тому, що я це сказав, а тому, що твоя душа вже це знала. Я не прошу, щоб ти повірив у кожне слово. Я лише запрошую тебе дивитись уважніше, бо іноді тіло говорить те, що розум ще не наважується зрозуміти.
І в цих мовчазних знаках, як от форма твоїх пальців, є щось більше за генетику. Є угоди, долі, істини, які твоя душа вже знає, навіть якщо ти тільки зараз починаєш це згадувати. Якщо щось у цьому відео відгукнулося в тобі, це не випадково. Можливо, саме в цей момент твоя душа вирішила відчинити ці двері, і якщо так, бережи її, прислухайся до неї. Вшануй цю пам'ять, що не приходить із думкою, а з чогось глибшого, давнішого, істинного. Ти не один, не загублений, не запізнився. Ти саме там, де маєш бути, щоб повернутися до себе, до того, ким ти є, ким ти завжди був, навіть якщо світ про це забув. І якщо ти хочеш продовжити пам'ятати, продовжити повертатись, продовжити пробуджуватись, приєднуйся до нас. Підпишись, якщо серце так підказує. Поділись цим посланням з тими, хто потребує. І перш за все, коли сьогодні поглянеш на свої руки, зроби це з пошаною та благоговінням. Бо, можливо, вони тримають у собі щось, що твоя душа написала багато-багато років тому.